Багато чого очікували від цієї зустрічі цих двох лідерів, Сі Цзіньпіна та Путіна. Те, що Путін каже, що от можна брати за основу цей мирний план Китаю. Щоправда, каже, якщо Київ і Захід погодиться. Це, мені здається, ключове у всій цій історії, якщо погодиться Київ і Захід. Але що це означає? Що фактично Путін повністю готовий виконувати все, що скаже Сі?
Ну, ми маємо розуміти, що Китай і Росія цю зустріч намагались використати в максимальному піарному дусі. Да? Тобто ви помітили оці пафосні компліментарні фрази, ритуальні жести, добрий друг, вічний партнер, виважений сусід і тощо, тощо, тощо. Тобто фактично і Китаю, і Росії дуже важливо продемонструвати якість цього візиту Сі Цзіньпіня до Москви як черговий антизахідний випад, антизахідний крок, дати зрозуміти, що Росія здатна вийти з зовнішньополітичної ізоляції, а Китай намагається встановити глобальну першість на євразійському континенті. І зрозуміло, що без тематики українського питання воно не могло обійтися. Всі будемо пристально слідкувати за тим, що скаже Сі Цзіньпін Володимиру Зеленському. Я думаю, що поза основних ритуальних фраз від Путіна, можливо, будуть певні раціональні, прагматичні пропозиції, про які я маю справу говорити. Я говорю про те, що буквально за день до цього візиту відома пропагандистка Маргарита Симонян чомусь дивно заявила про те, що треба провести справжні чесні референдуми на окупованих південних і східних територіях України.
А ті, що були нечесні?
А ті, що були нечесні.
Ось тут виникають питання, а чому виникло взагалі це питання? Адже воно не відповідає російській конституції. Маргарита Симонян принаймні порушила Кримінальний кодекс Російської Федерації такими заявами. Тобто, я так розумію, що в російському середовищі елітному і пропагандистському, і експертному вже починають акуратно реалізовувати думку, а якщо у випадку певних поступок, да, українській стороні задля залагодження війни, задля демонстрації здатності до мирних перемовин. Я, чесно кажучи, навряд чи Думаю, що українська влада пристане, бо сьогодні була заява МЗС Російської Федерації, там знову викатано 7 вимог до української сторони. Знову ж та сама денацифікація, демілітаризація, визнання території відповідно до геополітичних реалій, як кажуть Російська Федерація, закріплення позаблокового нейтрального статусу України. Тобто вся ця мантра, яка була рік тому назад, вона не змінилася. Тобто, коли Путін робить заяву щодо можливості реалізації мирного плану Сі Цзіньпіня, а нагадаю, в мирному плані Сі Цзіньпіня першим пунктом написано повага до територіального суверенітету, цілісності сторін конфлікту. А МЗС Росії робить заяву в цей же день, відповідно до якого ті ж самі вимоги, які стояли. Це що? Ну, це гібридна дипломатія, це знову той самий випадок, коли російська сторона не буде реалізовувати ніякі мирні ініціативи, а лише формує певний хмарний сервіс, да, для коментування експертами та відповідну рамку, щоб виглядати начебто миролюбивою країною.
Ну да, я дивлюсь тут от паралельно російською мовою, щоправда, є вже перелік тих заяв, які пролунали. Ну і таке. Призывают НАТО уважать суверенитет других государств и их интересы, прекратить все шаги, способствующие эскалации напряженности и затягиванию боевых действий на Украине. Ну і таке інше, да? Тобто фактично зробіть щось, дайте нам можливість зупинитися. Ну, тобто дайте нам можливість зупинитися. Фактично це означатиме, що Путін десь через Сі буде намагатися Володимиру Олександровичу передати якісь меседжі. І в якій парадигмі може відбутися ця розмова українського президента і китайського лідера? Та? Тобто фактично Сі буде щось пропонувати, просити чи наполягати на чомусь? От в якій тональності вона може відбутися?
Меседжі точно будуть передані, бо це фактично єдиний можливий канал комунікації. Раніше цю функцію виконував Ердоган. Ну і, в принципі, під час погодження зернової угоди він продовжив це робити. А Сі – це вже рівень політичного врегулювання, спроба, да, продивитись, прощупати, відфіксувати, може, зміну позиції як української сторони, так і російської сторони. А Сі не буде тиснути на Зеленського. Китайська дипломатична традиція не має таких, скажімо так, патернів поведінки. Китай завжди робить все акуратно, гнучко, спокійно, виважено, терпляче. Тобто це така, знаєте, більше дипломатія а-ля комуністичного Радянського Союзу, але модернізованого характеру.
Прикриваючись певними пасажами, реальними, ну, вибачте, це ж ну, це не путінський стиль, да, коли ти сидиш на камеру і говориш своїй уповноваженій по справ дитині, що ти депортував українських дітей, а потім ти ще ображаєшся, чого ордер на арешт. Ну, вибачте, ви насміхаєтесь над міжнародним правом, публічно це робите, а потім здивуєтесь і ображаєте там в твітах Медведєва Міжнародний кримінальний суд. Оце путінський стиль. У Китаї немає такого стилю. Вони заряджені на класичну геополітичну гру, а це вимагає певної ритуальної вихованості, поваги до інтересів кожної з сторін, спроби знайти порозуміння. От що для Китаю, скажіть, найголовніше цікаве питання. Китаю, що дає, чи є у Китая забобони щодо реалізації відновлення територіального суверенітету України? Немає. Чи може бути теоретично зацікавлений Китай в цьому? Так, може, враховуючи принцип поваги до статуту ООН. Єдиний пункт, наскільки Сі Цзіньпін готовий трішки сполякати росіян. От враховуючи той сьогодні рівень документів, який був підписаний, і там певні заяви, які вже опубліковані в російських ресурсах і китайських, зокрема, також, де ми можемо звірити, да, і побачити, наскільки глибоко можуть сторони продвинутися в економічній співпраці, в політичній підтримці, то я говорю, що Китай себе, незважаючи на оцю, знову ж таки, компліментарний пафос, він веде себе досить обережно. Що стосується Путіна, то він принципово робить оці прокитайські публічні звіряння, кроки, які говорять про те, що от він надзацікавлений в формуванні альянсу Пекін і Москву. Чому сьогодні всі посміхаються з цієї фото, яка, звісно, є фейком, але генералізованою мережею, Путін на колінах цілує руку Сі Цзіньпіня.
Угу.
Ну, це ж, хоч і це фейкова фотка, але вона повністю відображає геополітичний зміст того, що відбувається. Хоч, звісно ж, для багатьох в світі, зокрема для Заходу, я думаю, що ризики зближення Росії і Пекіна, вони безпосередньо оцінюються.
Але ну що тут казати, хто ще як не Китай? Ну більше немає такого рівня світової держави, яка в принципі була б готова з Путіним вести якісь справи. Зрозуміло, що Китай зацікавлений, власне, Сі і зробив заяву про те, що сподіваюся, що російський народ обере вас ще раз президентом наступного разу, тому що ну для нього це дуже зручний режим, дуже зручний уряд. І фактично, я так розумію, підписавши ці документи, десь Китай задешево купує все, що собі потрібно. Да? Ну, умовно купує в Російській Федерації. Плюс Сі запросив Путіна, я так розумію, відвідати Китай. І, очевидно, такий візит може відбутися, бо тепер у Путіна і руки то зв'язані фактично. Йому особливо їздити нема куди. Не так багато країн, де його не арештують.
До речі, ви дуже влучно помітили з приводу цієї заяви, ну, щодо президентських виборів 24-го року в Москві. Для мене тут два напрямки думки. Або це таке собі додаткове приниження да Росії, коли приїхав хан, вибачте, з Сходу, і виписує ярлик на наступне княжіння, ну, московському князю, як це було колись там 1000 років тому назад. Або це таке собі, знаєте, притягнення особистої руки допомоги Путіну, коли в умовах західного удару з цим ордером на арешт російська еліта, навіть вже не тільки бюрократична, економічна, а й силова, може шукати собі нового сюзерена. І даби цього не відбулося, треба було публічно підтримати Путіна і надати йому цю підтримку, ну, хоча б словесно. Хоча, ну, це фактично для лідера світової держави, ну, це був майстерний крок щодо Путіна. Навіть можна було помітити, коли Сі Цзіньпін це говорив, ну, таке собі напружене здивування Путіна щодо цієї заяви.
Не те, що Путін не хотів ще раз стати президентом, але, може, не очікував.
Так, але не з рук Сі Цзіньпіня, який про це говорить, правда ж? Він ж намагається демонструвати себе володарем там частини Євразії, активним гравцем, а тут на тобі приїжджає керівник твій добрий сусід і тобі каже, ну, начебто ми готові, щоб ти став знову президентом, ми віримо, що російський народ підтримує. Ну, фактично виглядає як така собі виписування ярлика, ханського ярлика на чергове княжіння. Це приниження.
Про ще одну зустріч хочу поговорити. Допоки Сі перемовлявся там з Путіним, в Україну прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Разом із заступницею міністра закордонних справ України Еміне Джапаровою він побував у Бучі. Від імені громадян Японії глава уряду висловив співчуття всім загиблим і пораненим внаслідок російської агресії. У рамках візиту в Україну посадовець також планує зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. 22 березня Кісіда вирушить до Польщі, 23 березня повернеться назад у Японію. В контексті цього візиту, наскільки для нас важливо поглиблення відносин україно-японських, тому що треба згадати, що Японія цього року буде головувати на G7. Ну, ми знаємо, як це зараз відбувається. G7 – це фактично зараз 7 плюс 1. Да? Україна, вона апріорі є в переліку тих країн і в порядку денному тих питань, які обговорюються. Така зустріч, наскільки вона на контрасті тієї, яка відбувається, важлива сьогодні?
Я від одного дипломата українського навіть таку фразу почув: «Сім пишемо, один в умі».
Да.
Це якраз про формат G7 and Ukraine.
По-перше, цей візит був дзеркальним, він дуже врівноважує, да, той ажіотаж навколо коментування Сі Цзіньпіня в Москві. Японія – це конкурент Китаю в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, і Японія – це лідер єдиної країни з G7, який ще не був під час війни на території України. Тим паче, треба розуміти, що Японія – це високотехнологічно розвинута країна, з якою кооперація і економічна співпраця надважлива для зараз української економіки. До речі, сьогодні був призначений віце-прем'єр-міністр, знову ж таки перепризначений Максим Федоров, якому доручена якраз наука, технології і освіта.
Михайло Федоров тільки.
Вибачте, Михайло Федоров. І ну, це символічно, да, оскільки ставка на певну технологічну частину майбутньої відбудови України, вона буде обговорюватися під час візиту прем'єр-міністра Японії до України.
Да.
Плюс ще важливо, що важливо, азіатський напрямок в українській дипломатії завжди важко прорублений. І от така кооперація з азіатською країною, передусім провідним тигром капіталістичного світу, да, вона дозволить нам впевненіше почувати згодом при виходу на ті країни, які орієнтуються на Японію. Це і Південна Корея, це і країни Південної Азії, і Сінгапур, зокрема, і які можуть формувати з нами певні ланцюги відносин і на майбутньому. Бо азіатський напрямок довгий тривалий час досить у нас був, ну, м'яко кажучи, закинутий.
Пане Олеже, спасибі вам величезне, що доєдналися. Ми завжди раді вам в наших етерах. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякую.